Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами відкриємо ще дві четвірочки великодньої Кіндер Сюрприз. Отже, нова колекція дві тисячі двадцять п'ятого року має дванадцять іграшок, сім з яких ми знайшли минулої розпаковки. Але ще одна бонусна у нас була – це варіантний метелик. Якщо не дивилися, будь ласка, передивіться, в описі маєте посилання на відео. А ми починаємо. Обкладинка тубу не дуже змінилась з минулого року, але все-таки є невеличка малюсінька відмінність. Це зображення тут в смартфончику. Це у нас зайчик. До речі, цього зайчика ми знайшли минулого відео. Отже, сьогодні ще чотири яйця в цій тубі і в цій, тобто всього вісім, ми відкриємо сьогодні. Наш помічничок ваги, звісно, нам допоможе все зважити. Ось так. Викотимо всі чотири і поступово будемо відкривати. Тут у нас нічого нового, маємо напис сюрприз різними мовами. І строк придатності у нас до двадцять першого восьмого цього року. Стук капсули об шоколад. Вага тридцять один дев'яносто дев'ять десятих. Отже, вага у нас плюс-мінус всіх тридцять один, тридцять два, тридцять три. По вагах, чесно кажучи, важко орієнтуватися. Отже, будемо сподіватися, що ми знайдемо ще. І ні, на жаль, ми починаємо з повторочки. Це у нас лис. Лис у нас засмагальник-відпочивальник. Ось такий у нас лис. І він має ось таку собі галявинку. Тут уже смачно пообідав. Ось така у нас іграшка. Цей білий пластик під дію ультрафіолету має змінювати колір на жовтенький і такий більш помаранчевий. Ось такі іграшки. На жаль, маємо повторочку. Тут у нас все те саме, трошки пом'яте, але я думаю, це не страшно. тридцять два двадцять два. Така вага у нас також була в минулій розпаковці. Дуже шкода, якщо це буде також повтор. Є стукіт. Ні, це не повтор. Це у нас е, перша у нас бризкунчик, скажімо так, який розбризкує воду. До речі, клювик тут напринтований. І розбризкує воду він по цим картонкам, які мають проявляти. Ось ромашечки вже я бачу. Це у нас равличок тут. Ще що тут є? Це бджілочка і писан-, писанки. І тут сонечко і квіточка. Ось такі у нас картоночки, які мають проявляти е, картинки.
Тут все просто з'єднуємо дві частинки, тут воно має маленькі отвори для того, щоб виливалася вода. А вода має виливатись, коли ви розкручуєте цю дзигу. І вона має бризкати на оці картинки і проявляти їх. Таких у нас два в колекції. Зараз ми переглянемо вкладиш і все подивимось. Отже, ось так виглядає вкладиш цієї пташечки. ві к'ю триста один, але минулого року було схоже. Іграшка у нас одна, до речі, повторюється повністю, навіть дві. І ось так виглядає вся колекція. Дякую, що зобразили її на вкладишу. Ось ці у нас пташечки. Одна, одна зелена, одна помаранчева і жабка повторюється у нас з минулої колекції. Також з минулої колекції ми маємо оцю е, пташечку з пулялочкою. А загалом у нас таких метелик, який є, має варіанти крил, три бризкунчика і чотири у нас пулялки, а також чотири відпочивальники. Лис у нас уже попався. Отже, ось такі іграшки. Ми шукаємо, ми шукаємо ще жабку, ще зелену пташечку і двоє відпочивальників. Нам поки що не попались. Будемо їх шукати. Продовжуємо. Тут у нас також трошечки надбите. Грохотить шоколад в яйці тридцять два шістнадцять. Дуже схожі ваги у всіх кіндер-сюрпризах, то за вагою сильно і не пошукаєш. Немає звуку. І, на жаль, це також повторчика, це зайчик. Ось зібраний наш зайчик. Маємо ось такого зайця, який лапки в боки і стріляє в писанки. Писанки роздивлятися не будемо повторно. Кому цікаво, перегляньте попереднє відео. Як завжди, з першого разу не виходить. Тільки з третього разу стріляє цей зайчик. Ну, принаймні у мене. Може, у вас це буде виходити краще. Ось такий зайчик маємо. І одразу наступний. О, не зважили. тридцять, ні, тікай. тридцять один, тридцять два вага.
Немає звуку, капсули набиті добре. І у нас новий відпочивальник. Це у нас наша сова. Сова, на жаль, має наклейку, і це очі. Ось таке у нас тут травичка, а тут, о, новеньке покривалце. Це у нас очі тут в окулярах, наче вона, наша сова. І ось така сова. Отже, нам лишилося дві пташечки і ще овечка. Сова у нас стає аж помаранчевого кольору. Навіть, я б сказала, на, на вкладишу навіть червону. Да, дуже зручно клеїти наклейку, прям особливо, коли ця наклейка — це окуляри, які, до речі, дуже погано прилипають. Вже п'ятий раз прилипли до моїх рук, а не до іграшки. Ну, якось ось, ось так виглядає наша іграшка. Ці окуляри, наклейки. Але могли би напринтувати, ну, чесне слово. Ще в крилі має якийсь стаканчик, попиває собі водичку, така відпочивальниця сова. Дуже класно, мені подобаються ці відпочивальники. Цьогоріч це моя улюблена іграшка. Відпочивальники. А ми е, починаємо відкривати другу тубу, яка у нас трошечки, о, вже тікають наші кіндери. І щоб вони від нас не втікали, ми їх з вами зараз відкриємо. Почнемо з останнього. Тут у нас все те саме, напис сюрприз різними мовами і строк придатності до двадцять першого серпня наступного року. Ой, не наступного, цього року. тридцять один п'ятдесят вісім вага. Шоколад розбитий вщент. Але нас не цікавить шоколад, ми будемо дивитися іграшку. Є трошечки звук і, на жаль, повторочка. Це у нас наша помаранчева пташечка. Сьогодні ми вже її переглядали. Ось така дзига пташечка, яка має розбризкувати воду по картонках. Бризкунчик, я назвала ці, цей вид іграшок бризкунчиками. Стукіт капсули об шоколад тридцять три грами і вісім сотих. Вага значна, до речі.
І, на жаль, лис. Оу, яйце трошечки у нас покоробило. На жаль, лис, уже другий лис нам трапляється. Дуже шкода, що повторка. Одразу наступний, звуку немає. тридцять чотири сорок один, вага значна. І це сонечко. На жаль, також повторка. Сонечко у нас уже було. Ось таке у нас сонечко, яке також зі снарядиком стріляє в писанки. І збиває нашу пташечку з ніг. Отже, ось таке сонечко. І останній на сьогодні тридцять три сімдесят сім. І, на жаль, знов зайчик. Дуже шкода, що ми не знайшли. Сьогодні у нас нові тільки дві іграшки. Це пташечка і сова. Ось такий улов іграшок ми маємо за сьогодні. На жаль, лише дві новиночки. Це у нас відпочивальник сова і пташенятко брискунчик. Всі інші це, на жаль, повторні. Два зайця, дві лисиці, ще один брискунчик і два сонечка нам трапилося. Дуже шкода, що повтори. А я нагадаю, колекція має дванадцять іграшок, і ми не знайшли три з них. Відпочивальника е, овечку, е, ж, брискунчик жабка і брискунчик зелена пташечка. Ще три ми маємо знайти або обміняти. А я дякую, що ви додивилися відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайки, діліться цим відео з друзями, а я вам дякую і до побачення до нової розпаковки.